Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроект про засади мовної політики. За це у перші хвилини пленарного засідання проголосувало 248 депутатів. Перед цим депутати від Партії регіонів, які зазвичай беруть участь у силових протистояннях, зайняли місця у ложі уряду. Незважаючи на те, що опозиціонери вирвали мікрофони у президії Ради, віце-спікер Адам Мартинюк запустив голосування з місця спікера Володимира Литвина. При цьому сам Литвин на засіданні був відсутній. Як розповідає «Українська правда», після того, як Верховна Рада ухвалила скандальний закон, регіонал Михайло Чечетов заявив, маючи на увазі депутатів від опозиції: «Оцініть красу гри, ми їх розвели як кошенят». Що відбулося у Верховній Раді, коментар депутатів Миколи Кульчинського та Зіновія Шкутяка.
Значить, о третій годині появився в Верховній Раді прем'єр-міністр Азаров 15:00. І вони провели партійні збори <coughs> партії регіонів, фракції партії регіонів. І, очевидно, отримали вказівку голосувати за цей закон. Він був прийнятий з усіма можливими бандитським способом, з усіма можливими порушеннями регламенту та чинного законодавства. По-перше, він не було проголосовано за включення в порядок денний. Ну, а як вже вони приймали, наші хлопці зреагували, Андрій Парубій, але Кириленко вирвали мікрофон, але встиг Мартинюк з мікрофона Томенка оголосити про прийняття закону. Хоча він в порядок денний, голосування за включення в порядок денний не відбулося. Отже, є порушення в цьому питанні. Але що це означає взагалі? Це означає, що влада нинішня ставить себе поза межами Конституції, чинного діючого законодавства, вона втрачає будь-яку легітимність. Ця влада стає узурпованою, вона узурпує наші права і відновлює національне поневолення українців. Ось до чого призводить прийняття цього закону. Через те я закликаю людей доброї, для яких дорога національна гідність, честь і свобода національна, і свобода особиста, приєднатися до голодувальників на сходах Українського дому і всякими способами добиратися сюди, до Києва, в знак протесту проти цього абсолютно бандитського голосування і вкрай несправедливого закону, який починає процес, відновлює процес національного поневолення українців.
Ну, вони думають, що вони розвели український народ. Там далі є і Колісніченко, де він сказав, що ми не український народ. Але я хочу сказати, що оце їхнє, що вони зробили сьогодні у Верховній Раді, це вершина політичного бандитизму, такого, що в парламенті за 21 рік України ніколи не було. Це вершина цинізму, це вершина такого нахабства і ненависті і приниження українського народу. Це просто, якщо Так простіше сказати, це просто ну, величезна антиукраїнська акція, яка була проведена тими так званими українськими парламентарями. Тому я думаю, що тут питання не в політичній, це не є питання якоїсь одної політичної сили, це народне питання, це всього народу українського питання. Це не є політичної сили. Тут всі мають, хто чесний, хто порядний, всі мають протестувати. Ми зараз організуємо акцію протесту під Українським домом. І на місцях також треба протестувати, тому що це всі не виїдуть. На місцях також треба організовувати протест.
І наші кореспонденти поцікавилися у людей на вулицях, як вони ставляться до нового закону і тих методів, якими він був ухвалений.
Просто хочуть ліквідувати українську мову.
Шкода, що прийняла, але в принципі, тобто як? З одного боку, на мене це не особливо вплине. Як говорила українською, так і буду говорити. Те саме просто дітей можу сказати. Просто єдине, що знов-таки, як багато хто говорили, що тим самим, ну, тобто на Сході будуть говорити тільки одною мовою. А ми, я думаю, що як говорили українською, так і будемо говорити.
Як українець і взагалі як громадянин цієї держави, я тільки за те, щоб мовою була українська державна мова, а всі мови меншин і <clears throat> народності, національності, які проживають на нашій території, вони ніколи не були ні в чому обмежені. І я не знаю, звідки це проблема просто надута політиками, вважаю, штучно.
До цього питання взагалі ставлюся негативно, тому що українська мова є одна, єдина, і вона повинна бути одна єдина. А так як він був прийнятий, це підло, з-під тишка, і ну, так як і наша вся влада робить все підло і з-під тишка.
Однозначно негативно. Він тільки посилить ну, сепаратистські настрої в Україні, посилить розповсюдження російської мови і, відповідно, занепад української мови.
Україна є окремою незалежною державою. Я рахую, що тут має бути тільки одна мова офіційна. Те, що там на Сході розмовляють російською, це одне, але я рахую, що все ж таки би мало бути тільки українська мова, і так як це визнано вже давно державною мовою.